Тільки розібралися з сервісним інтервалом, з'явилась отака помилка. Батерея. Старт щось так і так. Коротше, по великій вірогідності треба підзарядити батарею. Попробуємо зарядити, потім перевіримо, чи допомогло, чи ні. Відповідно, знімаємо клеми. І ставимо на зарядку. Заряджаємо. Звичайним китайським за 300 гривень зарядимо. Ну, плюс-мінус 300 гривень. Ось так заряджає, ще одне значення зарядки стрибає. З 5 значень на акумуляторі було 3. Тобто був незначно простіший Але вже показало, що низьковатий заряд. Ну, що, звичайно, вже пізно? Акумулятор заряджений, знімаємо клеми і ставимо все назад. Так, так? І вимикаємо з розетки. Зазвичай я ставлю мінусову першу, не знаю, чи це правильно чи ні, а потім ставлю присову. Тут основне, не забути ключа в машині, щоб випадково не закрилося. Ставимо цю коробочку назад і все. Насолоджуємось далі поїздками.